Багато сьогодні роботи?
Ні, взагалі, сьогодні взагалі немає. Моя парамедична бригада, наше завдання долікарняна допомога, тобто транспортування постраждалих у там сутичках під час масових заходів і до того місця, де їм може бути надана кваліфікована лікарняна допомога. Основний вишкіл в нас проходить саме тут, бо ніщо не може замінити практику.
Я правильно розумію, чим спокійніші медики, тим краща ситуація в країні?
Да, цікаве питання. Я думаю, що ми завжди спокійні. Я думаю, що ми завжди спокійні. Ви ж бачили, як ми працюємо. Я думаю, що ні страху, ні паніки ви не бачите в наших очах. Правда ж? Можливо, я таке про себе говорю так. Навпаки. <laughs> Навпаки. Спокій – це тоді, коли ти робиш свою роботу.